Наприкінці кожного року на сторінки відомого рівненського глянцю потрапляють рівняни, які зробили вагомий внесок у розвиток громади. Серед них волонтери, підприємці, громадські активісти, митці, освітяни, медики та місцеві депутати. Вчора на презентації останнього у цьому році випуску журналу кілька десятків рівнян отримали відзнаку «Людина року» у певних номінаціях.
Саме ви, успішні люди, рухаємо в цьому місті, в нашому краю прогрес, успіх, процвітання. Я сподіваюся, що новий рік дасть нам прогрес і позитив, і найголовніше – це перемога.
Значну увагу цьогоріч приділили волонтерському руху. Від початку повномасштабного вторгнення волонтери активно допомагали Збройним силам, цивільному населенню та внутрішньо переміщеним особам. За найкращий волонтерський проєкт цього року нагородили депутатку Рівнеради Катерину Марчук.
Я бажаю вам всім бігти назустріч до своєї перемоги. І таким чином ми точно швидше будемо жити в найкращій країні, мирній у всьому світі.
Від початку повномасштабного вторгнення Катерина із командою майстрів проводила благодійні ярмарки у різних куточках світу. Зароблені на ярмарках кошти волонтери передавали на потреби Збройних сил.
Найбільший ярмарок був по збору коштів, це на Покрову. Ми зібрали понад 1 мільйон гривень. І я скажу, що завжди купуємо надзвичайно важливі речі. Це старлінки, мавіки, антидронові рушниці. Також ми придбали навіть бронеавтомобіль. Все те, що може зберегти життя і врятувати для наших захисників.
Та відзначили її не лише за волонтерську діяльність. На презентації нагороджували й представників органів місцевого самоврядування. За активну депутатську діяльність Катерина Марчук стала ще й депутатом року.
Прийдешніми святами до нас і прийде і перемога, а вас, видавництво ОГО і засновника, я буду просити, щоб наступний підсумок року вже точно був в нашому переможному Криму, і ми всі разом там зібралися. Слава Україні!
Сама ж номінантка розповідає, була приємно вражена, коли дізналася, що отримає нагороду одразу у двох номінаціях.
Не очікувала, що буду переможницею у двох номінаціях, депутатка року. Ну, скажу, що коли балотувалася, то, мабуть, не розуміла, наскільки буде важкою ця каденція, але ми справляємося, ми мужньо крокуємо на благо нашої громади, і ми будемо далі так крокувати з моєю фракцією «Рівне разом».
Також на презентації нагороджували кращі освітні, культурні та підприємницькі проєкти. Організатори ж додають, попри всі труднощі, успішні рівняни продовжують наближати перемогу України на різних фронтах. Наступного року сподіваються розширити кількість номінацій та відзначити ще більше людей, які роблять внесок у розвиток Рівненщини. Дар'я Борисович, Олег Шаламай, телеканал ITV.